Давайте всі разом будемо співати і Новий рік веселими піснями зустрічати. Зберемося разом ялинку прикрашати, хороший настрій нам усім даруватиме вона. Ялинка височить у цю святкову мить, з небес зіркових Миколай привітати поспішить. Давайте скоріше дарунки готувати, бо так приємно в новий рік під ялинкою щось знайти. Є м'ячик для Богдана і лялька для Луки, і великий торт святковий стіл сподобається всім. Хай усмішками друзів наповниться весь дім, хороводом радісним ми затанцюємо усі. Давайте всі разом будемо співати і Новий рік веселими піснями зустрічати. Зберемося разом ялинку прикрашати, хороший настрій нам усім даруватиме вона.